Так, Сьогодні у нас середа 26 число лютого 2025 року. Дивіться, перший будиночок ми тут трошечки поприбирали, тут багато сміття було, тут насипано чогось, О, тут сміття просто було. Там камерою якраз тоді до, е, як до гідрозальовували, скажімо так. Вже, я так дивлюся, їх закупали, е, піском притрусили, тут теж поприбирали. Ось перила теж завозять активно. Щось якісь Прогрів нагору для чогось, чесно кажу, не знаю. Але отак от виглядає вже набагато краще. Йдемо далі. Так, в перший секції йде пофарбування активне, а вже не тільки пофарбування, а вже і поправочки. Отак так, Обличчя хлопців дуже молоді, самі розумієте, з яких причин. Так. Ну, тут вже прям добре виглядає перший під'їзд. Я не буду нагору підніматися, вже покажу там готовеньке. Вони, як і обіцяли, 28 числа зробити, я так розумію, до 28 числа перша секція буде повністю готова. Так, а тут у нас що? Готується наносити бараника. Бараника не тільки готуються наносити, але й наносять. Ось. Так. І он, а зліва, а зліва он там затягують клеєм. Отой куточок, пам'ятаєте, у нас є такий закуток, називаємо його так. Так, тобто по фасаду, як тільки у нас тепло з'явилося, роботи розпочались, а от по благоустрою, як показала, вскриття, як то кажуть, 5 см зверху розтануло, а глибше знов. Ще замерше, треба ще трохи часу дати землі, щоб вона розтанула. Бачите, пробували, пробували, вперлися. Зараз ще пару днів теплих, я думаю, що воно вже піде. Так, це у нас виходить. Десь орієнтуємося на п'ятницю по цих роботах по благоустрою. Ну, поки що. Не знаємо, що завтра випаде сніг, чи що ще щось станеться. Зайдемо в четверту секцію, в якій ми минулого разу не було. Пам'ятаєте, я мав робив огляд. І тоді ми е секцію номер 4 пропустили. Так, це у нас середній під'їзд четвертої секції. Так. О, тут свіженька стяжка. Я пам'ятаю, тут стяжки не було. Я ходити не буду перевіряти, але я так розумію, що вона от. Ця була залита, от одразу видно, що ця була залита, а та тільки-тільки стиючі пінопласт. Так, піднімаємось на другий поверх, я так розумію, вже можна ходити. У нас тут вже є плитка на другому поверсі. Я так розумію, по плитці ми вже багато де встигли, що зробити. Так, тепер двері бачимо, і це підготовка вже, я так розумію, ні, ще не затирало. Просто пошпакльовано. Просто пошпакльовано. давайте ще вище поверхом піднімемось. Ага, тут ще й плиточка ще й зафугована є. Так. Тут всередині бачимо, пошпакльовано, ще не перетерто, але вже виглядає як вихід на фініш. До речі, багато хто задавав питання щодо безпеки. Тут у нас буде встановлене перило з цієї сторони, наскільки я розумію. Тобто тут сюди прийшли перила на сходи, і ще маленькі будуть отут, щоб, наприклад, з розгону дитина якби там, не вилетіла через це скло. Тобто вона удариться об перило і відскочить назад. А це внутрішня секція, не секція під'їзд. Він взагалі то перший, в четвертій секції. І тут ми йдемо зараз з вами по стяжці, переходимо нагору. Тут стяжки не було. Ось цей титан, який в сусідній секції, як правильно помітив один з наших глядачів, не поставили, переплутали, поставили простий волога стійки. Ну буває. Ось ось так от такого кольору титан. А ось зелений це не титан. Це були стійкі, вони відрізняються. Є таке, так, тут якесь обладнання електричне, воно буде потім спущено на перший поверх. А це вже квартира з перегородками. Тобто Тут ми бачимо, тут теж достановлюють перегородки. Тобто тут вони йдуть з третього до першого під'їзду по четвертій секції. А тут зараз зайду тут теж перегородки. До речі, хтось просив огляд саме по цій квартирі. Ну, ось вам зроблю невеличкий огляд. Єдине, що тут зараз погане освітлення і поганий звук о, сверлять. Ось так виглядає ця квартира. Оця внутрішня квартира з одним вікном. Я б не сказав би, що прям дуже поганий вигляд з цього вікна. ну Він обмежений. Але в принципі для такої квартири більше і не треба. Бо тут є кухня, тут я так розумію, десь спальна зона оцій частині. Тут досить нормальний санвузол і ще невеличкий гардероб. Причому гардероб тут, як на мене, зручніший ніж в квартирі 46 квадратів. Воно мало того внутрішнього виступу від вентиляційного блоку. Виглядає квартира ну, прям ок-ок. Як на мене, отакі квартири студії самого такого формату вони, можливо, на плануванні дивляться як не дуже, але от як ти в них все порозставляєш, то мені вважається, що ця квартира навіть зручніше. Ніж наші класичні, там 32 квадрати на білому шоколаді, які такі прямі 4 на 8. Вони вийшли шириною 4 і глибиною 8 метрів. Тобто, за рахунок того, що тут все це діло ширше, фактично тут є квадрат, от, крім оцієї частини, яка виступає вперед, от крім оцієї частини, фактично квадрат, то не створюється вузького коридору. От тут якраз оцієї ширини. Ну, реально дуже достатньо. Ну, прям от, прям от, і більше не треба і за рахунок того, що ця стінка закінчується швидко. От, як на мене, оця квартира, ту, яку просили зробити огляд, ну, дуже мені подобається по тому, як в ній можна все розставити по меблях. Ну, тобто, я би робив наступним чином. Я би все ж таки кухню переніс би, мабуть, все, я от думаю, на ту сторону чи на ту, мабуть, я би переніс. Кухню направо. Ні, наліво. Наліво скажу чому. Тому що якщо буду тут готувати, що якщо буду тут готувати і я буду в трусах, то там мене побачать люди з того вікна, то треба буде якось закривати. То. Ну перепрошую, це так і але все ж таки, то я б кухню з би поставив, а там би поставив би стіл. Потім ліжко, шафа, більш нічого не треба, санвузол, гардероб. Все, все на місці. Так, дивіться, це у нас е, третя секція, третій під'їзд третьої секції. От, дивіться, тут вже штукатурні роботи, теж шпакльовка. От ми зараз на першому поверсі. от Ми бачимо, що з однієї сторони ще не встановлено, а з іншої сторони, вже встановлено е, цей е, гіпсокартон. Ось комерція наскільки нижча, можна подивитися. Десь отак візуально сантиметрів на 70. Нижче комерція. І ось тут буде зроблено перегородки також з титану. Ось він на місці вже. Так, тут от, чому відрізняється зараз цей під'їзд, тут ще нема а, а, плитки, Але я бачу по шпаклівці все так само, як в принципі в сусідньому під'їзді в четвертій секції, плюс-мінус ті самі, ну, скажімо так, моменти. Тобто прикручено вже гіпсокартон, Позакручував. Я вважаю, щоб ми це добре зробили, що ми зашили просто гіпсокартоном цей вентиляційний блок. Відверто скажу, що це ми правильно зробили, тому що його оздоблювати штукатуркою, там бетон-контакт наносити, все це діло. Саме простий, найрівний варіант це отак от зашити гіпсокартоном І таким чином ми ще вам даємо точну товщину. По якій ви можете прокласти додаткову електрику. Ось якось так. Ну ось, Трошки вам вигляду назовні. Тут прокладається газ. Бачите, жовтенька труба Труба з жовтим, жовтим, жовтим Це газ. От Його зараз тягнуть від котельні в ту сторону і потім будуть виходити за межі майданчику. Бачимо, теж вийшли робітники на секцію номер 3 Будинку номер 3 Вони зараз щось там ходять по перекриттю над другим поверхом. Так, перепрошую, розфокусувався. Так, тепер пішли далі. Тобто ми тут цей під'їзд нам зрозуміли. В принципі, він в такій самій стадії знаходиться, як сусідня А, до речі, ось і плиточка. Це плиточка якраз на цей. на е на підлогу тут. Ага, я так дивлюся, що тут плитка вже є. от знизу, Ага. Все ж таки, плитка і сюди дійшла і тільки тільки поклали. Все, ми зрозуміли. Вверх вже не йдемо. Стоять Угу. Ось, якраз там не складуться. Ну, тому плитка тут також робиться. Я так розумію, що за плиткою взагалі питань ніяких немає. Ми знайшли нормальну плитку, нормального поставщика і нормального виконавця робіт. І це дуже ну, приємна річ, коли ти е, працюєш вже по наробленій схемі. Так, З цієї сторони будинку тут твориться щось неймовірне. Працюють одразу всі. Хлопці, якісь клей мішають, газ кладуть, фасади роблять. Отако. Давайте відійдемо трошки. Виходить, у нас лишається без арештування тільки ось раз. Захватка, два. Оця буде довго стояти, тому що тут їсть. Потім тут зараз піднімають рештування, зараз обійдемо з іншої сторони, подивимось, що у нас там відбувається. Так, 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 обходимо, обходимо, обходимо. Так, це у нас наші підрядники по електриці з електрикою щось роблять. Так. От лишається тільки оця захватка. Тобто тут доробили, фактично, от їм перев'язати тут, але вони їх тут тримають електрики. Я так розумію, що електрики якраз зараз докладають тут. Забронюються оцією цеглою, засиплять і все, фасадчики виходять собі на фінішну пряму, їм тут, як то кажуть, розпочати та закінчити. Так, тут по будинку номер 2 Я обов'язково зроблю вам наступної п'ятниці огляд. Не ображайтеся мешканці другого будинку. Скажу чому, тому що тільки-тільки вийшли хлопці, от вони там в'яжуть, Ну як на, на минулому тижні чи на початку цього вони вийшли. от по в п'ятницю вони приїхали, і от без понеділка почали такі робити. Ось там в'яжуть щось, таке роблять. От. Тому не ображайтесь, будь ласка, наступного разу обов'язково вам зроблю огляд по другому будинку. Якраз буде що показати. Ну, ось вам центральна наша алея, центральна вулиця між першим і другим будинком. До наступних зустрічей в наступну п'ятницю.